Це не кадри з Іраку чи Афганістану, це не зона бойових дій, це південний кордон США, штат Нью-Мексико. І ось вже чотири місяці тут справжня військова операція. Місцеві жителі скаржаться, армія за наказом Трампа окупувала їхні володіння, щоб боротися з нелегальною міграцією. Тепер тут скрізь солдати та їхні бойові машини. Про звичне життя можна забути, кажуть місцеві. Страшно потрапляти на очі армійцям, щоб не стати випадковою жертвою дружнього вогню. Президенти, починаючи з Річарда Ніксона, залучали регулярні війська та резервістів до допоміжних завдань на кордоні. Але Дональд Трамп пішов далі. Щойно склавши присягу, сорок сьомий президент США збільшив кількість військових на кордоні з двох з половиною до восьми тисяч. І не просто прикордонників, сюди стягнули бойові машини «Страйкер», які американці використовували в Іраку та Афганістані, а Україна нині використовує у війні проти Росії. Колись ці машини наводили страх на моджахедів, тепер лякають американців.
I see this as an occupation of the U S Army on our lands.
Я розцінюю це як окупацію наших земель армією США.
And so we were told, you know, sixty feet, the Roosevelt Reservation, um, nothing different than what, you know, Border Patrol has done in the past.
Нам казали, що тут нічого нового, мовляв, так і раніше діяли прикордонники.
But actually, it is many more acres, and it has occupied, um, you know, acres and acres of land up until Highway nine in some parts.
Але насправді це значно більші площі, окуповані акри і акри землі аж до траси номер дев'ять.
Some parts go as far as three and a half miles inland.
Деякі ділянки заходять аж на п'ять з половиною кілометрів вглиб.
And so this is more than sixty feet.
Це наші публічні землі.
This is our public lands.
Там ми полюємо і ходимо в походи.
This is lands where we hunt and we hike.
У квітні армії передали чотириста сорок п'ять квадратних кілометрів пустелі Нью-Мексико. Це приблизно як вся площа Андори або півтора Мангеттена. І це тільки перша зона. У травні з'явилась друга – в Техасі. Ці зони стали супутниками військових баз Форту Ачука у Аризоні та Форт Бліс у Техасі.
That national security cannot and will not exist without border security.
Національна безпека не може існувати без безпеки кордону.
In the mission of safeguarding our nation's borders, it is a collaboration amongst agencies, federal, local, and even international, like the government, government of Mexico.
Місія із захисту кордонів США – це спільна робота між федеральними, місцевими та навіть міжнародними структурами, як от уряд Мексики.
With this D O D equipment and personnel, it's a force multiplier for us here in the El Paso sector, helping us detect, track, and apprehend individuals that make illegal entry into the United States.
Обладнання й особовий склад Міністерства оборони для нас у секторі Ель-Пасо множником сили. Вони допомагають виявляти, відстежувати та затримувати осіб, які незаконно перетинають кордон США.
Це дало військовим право затримувати та допитувати цивільних осіб, які перетнули межу зони, без необхідності застосування Трампом акту про повстання. Цей закон дозволяє президенту залучати федеральні війська всередині країни під час заворушень.
If, if the National Defense Area truly does go up to Highway nine, I live, my house is south of Highway nine.
Якщо зона національної оборони справді доходить до траси номер дев'ять, то я живу на південь від неї.
So in theory, I live within the Defense Area. Probably close to half of my ranch is in the National Defense Area.
Тобто теоретично в самій зоні оборони.
And there's been no communications to me other than you will have no issues doing what you've been doing for the last hundred years.
І, мабуть, половина мого ранчо лежить у цій зоні. Але мені ніхто нічого не повідомив, окрім того, що ви зможете й надалі займатися тим, чим займалися сто років.
You still have the, the right to the grazing lease that you have that's in this area.
Мовляв, дозвіл на випас худоби залишається чинним.
Тут, у Коламбусі, фермери ще не знають, вони під військовим контролем чи ні. Межі зони не оприлюднені, але таблички «Заборонена зона» стоять вже в чотирнадцяти метрах від кордону.
We're supporting the U S Customs and Border Protection efforts as part of Joint Task Force Southern Border.
Ми підтримуємо зусилля служби митного та прикордонного контролю США в рамках об'єднаної оперативної групи «Південний кордон».
Our deployment reinforces protecting our nation's territorial integrity by providing critical detection and monitoring capabilities to support the border security operations.
Наше розгортання посилює захист територіальної цілісності країни, забезпечуючи критично важливі можливості виявлення та моніторингу для підтримки прикордонних операцій.
Joint Task Force Southern Border has started mobilizing our Strykers into the El Paso area.
Об'єднана оперативна група почала переміщення техніки «Страйкер» до району Ель-Пасо,
As we move to place to places across the southern border, people should expect our eight-wheeled vehicles on your local highways.
і в міру нашого розміщення по південному кордону люди мають очікувати появи наших машин на своїх автошляхах.
There's a lot of uncertainty.
Багато невизначеності.
We don't know uh, completely where we're permitted, where we're not.
Ми не знаємо точно, де нам дозволено бути, а де ні.
And here we are faced with these government restrictions and these new designations and no information and clarification.
Ми стикаємося з цими урядовими обмеженнями, новими зонами, але не маємо жодної інформації чи пояснень.
Um, we are finding human remains out here almost every single month.
Ми знаходили людські останки майже кожного місяця.
Over a hundred women have been found dead here in less than two years.
За менше ніж два роки тут знайшли понад сто загиблих жінок, і це лише ті, кого виявили.
Those are just the ones that have been found. Nobody's looking for them.
Ніхто їх не шукає.
This is an absolute open graveyard out here.
Це справжнє відкрите кладовище.
Пустеля Нью-Мексико – одне з найсуворіших місць на кордоні США та Мексики. Вдень нестерпна спека, вночі холод, що пронизує до кісток. Тут, серед піщаних дюн і колючих кущів, волонтери постійно знаходять останки людей, які намагалися дістатися кращого життя, але так і не змогли. Щороку тисячі людей намагаються перетнути кордон США в пошуках порятунку від насильства, бідності, війн. Але для багатьох ця спроба стає останньою. Вони гинуть від спраги, виснаження, теплового удару. Їх називають зниклими безвісти. Лише за вісімнадцять місяців у пустелі знайшли двадцять чотири тіла. Більшість – це жінки. Скоріш за все, це тіла емігрантів.
Boy, when I see the military, I, I get angry at our country that this is where we're spending our money, our resources, that we're putting all these big tanks along the border for what?
Коли я бачу військових, мене охоплює злість на нашу країну. Ми витрачаємо гроші, ресурси, ставимо ці танки вздовж кордону. Заради чого? Знайдіть легальний спосіб впустити людей до США.
Uh, find a legal way for people to come into the United States.
Це не є рішенням.
This is not a solution.
And we're anxious in the future about not being able to come out here because this is supposedly a military zone.
І якщо ми в майбутньому не зможемо сюди потрапити, бо це нібито військова зона, а тут немає жодних знаків, ми не знаємо точно.
There are no signs. We don't know that yet, but who's gonna look for these remains if we're not allowed out here?
Але хто тоді шукатиме ці останки, якщо нас сюди не пустять? Вони просто зникнуть під пісками пустелі?
Will they just be covered up by the desert sand?
Президент США Дональд Трамп давно виявляє зацікавленість у використанні армії для виконання цивільних правоохоронних функцій. Цього тижня він направив морських піхотинців до Лос-Анджелеса, що стало їхнім першим внутрішнім розгортанням за понад тридцять років. І військові зони на кордоні – одна з найзухваліших спроб Трампа використати війська, навчені для бойових дій за кордоном, для завдань, які зазвичай виконують прикордонники або місцева поліція.
I think what we're gonna see is we're gonna see more judges and more people in local communities pushing back against an administration that is willing to um, fight at the edges of due process and um, try to erode habeas corpus.
Я вважаю, ми побачимо, як більше суддів і більше людей у місцевих громадах чинитимуть опір адміністрації, яка готова балансувати на межі правових процедур і підривати принцип хабеас корпус. Наші права на кордоні, четверта поправка, право на недоторканність особи і житла, вже порушені.
Um, basically, our, our rights um, on the border, our Fourth Amendment rights, you know, our right uh, from search and seizure is already eroded.
І адміністрація Трампа намагатиметься ще більше їх розмити.
And so the Trump administration is gonna try and eat away at that more and more. And it's gonna be up to judges like the one that we have here um, and other leaders across our country to um, try and interrupt that erosion of our democracy and our Constitution.
І лише від суддів, як у нас тут, та інших лідерів по країні залежить, чи зможемо ми зупинити цю ерозію нашої демократії та Конституції.
Ніхто не знає, чи сюди можна заходити з мисливською ліцензією. Що робити туристам, теж невідомо, адже понад чотири сотні кілометрів пустелі, передані армії, перетинає одна з найвідоміших туристичних трас Америки – стежка континентального вододілу. Це п'ятитисячнокілометровий маршрут, що простягається від Мексики до Канади уздовж хребтів, які розділяють води Атлантики й Тихого океану. Щороку його проходять тисячі мандрівників. Тепер частина цієї дикої і символічної території офіційно стала зоною військової операції. І хоча Трамп не вводив акт про повстання, військові вже мають право затримувати цивільних просто за перетин забороненої межі.
I feel, and this is just my opinion, that sure, you might be questioned as to what you, you know, what are you doing here?
Я вважаю, це лише моя думка, що, звісно, вас можуть запитати, що ви тут робите? Це зона нацоборони.
This is National Defense Area. If you're a Continental Divide hiker or if you're a hunter and you're here legitimately and that's truly what you're doing, I think you're gonna be let on your way.
Але якщо ви дійсно пішохід із маршруту континентального вододілу чи мисливець, і ви тут на законних підставах, я думаю, вас просто відпустять далі.
So when it comes to the National Defense Area and its designation, I it, we welcome it in the sense that, you know, this border has been out of control for so long, particularly in the last four years, that, you You know, I, I see it
Щодо створення зони національної оборони, ми це загалом підтримуємо. Цей кордон занадто довго був поза контролем, особливо останні чотири роки.
І я вважаю, що на цьому етапі це необхідність, щоб знову взяти ситуацію під контроль.
as at this time a necessity to get things back under control and to maintain a form of control on the border.
На кордоні патрулюють сто п'ять бронемашин. Їхні двигуни не вимикаються і вдень, і вночі. Камери бачать на три кілометри вперед, але чи бачать вони саму суть проблеми? У час, коли арештів на кордоні рекордно мало, військову присутність збільшують. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.